Друзі, вітаю вас усіх. І знов говорю, Бог щедрий, амінь. В твоєму житті Бог щедрий. Бог рухається в твоєму житті. Ангели рухаються в твоєму житті. Гроші приходять в твоє життя, в твою економіку. Амінь. Тому мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Я приймаю це для мене. Нещодавно був на поминальному обіді. І до мене підходять чоловіки, а я проводив похорон. Як священник, як пастор, як Божий служитель проводив похорон. І вони говорять, що ми хотіли б випити за ваше здоров'я сто грам. Випити за ваше здоров'я сто грам. І я їм говорю, що за здоров'я моє і ваше треба не пити. Треба молитися до Бога і слідкувати за своїм здоров'ям, тому що Слово Боже говорить, що наше тіло – це храм Духа Святого. Амінь. І ми повинні піклуватися, займатися гімнастикою, ходити, може, в спортзал, комусь зарядку робити, дивитись, що ми їмо. Тому я говорю, що за здоров'я треба не пити, а молитися і слідкувати за ним. Амінь. І другий момент е, знов виникає, вони говорять, ми хочемо так сто грам підняти, ми хочемо помінуть, помінуть людину, яку ми любимо, усопшого. І звідки це взялося? І, на жаль, через те, що люди не читають Біблію, не досліджують тексти, не відкривають греческий, не дивляться контекст, вони можуть впасти в заблудження. І ми думаємо, що тим, що на поминках ми візьмемо сто грам і пом'янем усопшого, це щось дає нам або дає усопшому. Або говорять, вип'ємо за те, щоб земля була йому пухом. Ну, через те, що ти вип'єш сто грам, йому земля не буде пухом. Йому що допоможе? Коли він був віруючим при житті, покаявся і прийняв Ісуса Христа Господом та Спасителем, він пішов в вічність до Господа. Оце йому допоможе. Його віра особиста, каяття і відносини з Богом. Точно те, що ти вип'єш сто грам за те, щоб земля була йому пухом, вона йому пухом не стане.
Йому потрібна Божа благодать, а не те, що ти чи я, ми вип'ємо сто грам, або п'ять по сто, або вісім по сто, щоб точно прям периною стала земля тій людині, яка сьогодні померла. Тому звідки це взялося? Синодальний переклад, це Євреям тринадцятий розділ, ми дивимось сьомий вірш. І що тут написано в сьомому вірші? Якщо російською, чому таке й виникло заблудження? Вони десь прочитали, не зрозуміли контекст і не зрозуміли глибину послання. Російською написано: «Поминайте наставников ваших, которые проповедовали вам Слово Божье, и, взирая на кончину их жизни, подражайте вере их». Тобто, про що тут написано? Не про те, щоб ми поминали тим, що п'ємо чарку сто грам. Щоб ми згадували, щоб ми пам'ятали тих людей, які померли, але вони вплинули на наше життя. Ми їх любили, вони були наставниками гарними, вони навчали нас Божому Слову. І ми повинні подивитися, друзі, на що подивитися? На те, як вони жили, жили гарно, в чому вони були сильні перед Господом і прославляли Господа. І ми повинні не чарку пити, а наслідувати їх віру, віру в Господа і віру в те, як вони рухались за Господом. Амінь. Тому ми не будемо пити чарку, давайте будемо каятись, молитися і дивитись на тих людей, у яких ми можемо навчитись доброму, і ми можемо побачити Христа, щоби і самим зростати. Амінь.